Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі, події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Розпочнемо із новин Смілянщини, які підготували журналісти Сміла ТІВІ. Більше десяти років жителі вулиці Лобачевського та Краснопресненської, що у Смілі, пересувалися своїм мікрорайоном на помацки. Питання проведення вуличного освітлення залишалось без уваги міської влади. Днями всі роботи з його відновлення були завершені. Ліхтарі запалювали і журналісти Сміла ТІВІ.
Суцільна темрява і жодних проблисків світла. Жителі вулиць Лобачевського та Краснопресненської не з чужих оповідок знали, як це боятися ходити власним мікрорайоном у вечірню пору. Майже десять років чекали подарунку долі чи чийогось сприяння, але якось не складалося. Освітлення не з'являлося та не замінювалося. Та ще на початку своєї каденції міський голова Сміли Вадим Решетняк запевнив, що люди, які йому довірили керівництво містом, матимуть всі потрібні для життя блага, і даної обіцянки дотримав. Майже всі мікрорайони Сміли відчули сприяння та позитивні зміни, відчуваючи, що влада поруч і безсумнівно про них дбає.
За власної ініціативи та за моїм особистим проханням до депутатів, що проявляли ініціативу по своїм мікрорайонам, де слабо освітлюються, особливо території біля шкіл. Ну, до кінця року вийдемо, на, на, мабуть, на той рівень, що було зроблено попередньою владою за чотири роки, то ми вправимося за рік це все зробити, такий же самий об'єм.
Перетягнувши нові лінії та замінивши старе оснащення, освітлення у мікрорайоні відновили, а шляхом використання енергозберігаючих ламп відбуватиметься економія коштів. Окрім вже освітлених вулиць Лобачевського, Краснопресненської та провулку Московського, у мікрорайоні досить скоро яскраво запалають ліхтариками Кременчуцька і Кооперативна, де масовий потік людей чимраз зростає. Усі роботи в екстреному порядку виконали працівники Укррембуду, які крім цього мікрорайону продовжують працювати по різним точкам міста. Зокрема, у планах цього тижня закінчити освітлення вулиці Ленінградської, що в мікрорайоні Кут.
Наш мэр сказал, надо это делать, и мы пытаемся как-то сообща обоюдными усилиями это сделать, потому что одному невозможно. Здесь подвязано очень много служб, и РЭС наш, и П Ч железной дороги, и наши службы.
На перехресті вулиць знаходиться і навчальний заклад, а безпека руху школярів, як нам відомо, має бути передусім. Безперестанно дякувати не припиняють Вадиму Володимировичу як педагоги школи, так і пересічні сміляни.
Всі, все, що обіцяла міська влада і в особі міського голови в своїй передвиборчій програмі, все вона зробить, то тільки вона отримає слова подяки від учнів, від учителів, від всіх жителів нашого міста. Я дуже вдячна і депутатам, і міському голові за пророблену роботу.
До нового року у планах міського керівництва освітити інші мікрорайони Сміли, не обираючи центральний, він чи більш віддалений. Разом з кожною вімкненою лампочкою по місту вмикатимуться і посмішки на обличчях смілян.
Ну, я довольна, що освітилась вулиця. Понімаєте? Дуже довольна. Що значить наш мер і коли його окружаючі, що то роблять? Починають робити.
Як запевнив нас Вадим Решетняк, дані вчинки не є обіцянками, вони в першу чергу його прямий обов'язок.
За моїм особистим проханням до депутатів, щоб проявляли ініціативу по своїм.
Аби люди знали і розуміли, що свою посаду міський голова займає недаремно.
Централізоване водопостачання у Смілі налагоджене ще з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, але цілодобово ним були забезпечені лише два мікрорайони. Щоправда, вода подавалась низької якості. З того часу багато чого змінилось. На сьогоднішній день усі сміляни отримують чисту артезіанську воду із Білозірського водозабору. А минулого тижня вода у їхні домівки надходитиме двадцять чотири години на добу.
Зараз у Смілі в галузі водо- та теплопостачання працює приватне товариство «Сміла Енергоінвест». До приходу приватної структури у місто більшість смілян спочатку ставилися скептично і з острахом, а вже зараз переконалися у дієвості цієї організації. За час підготовки до опалювального періоду ними було проведено переоснащення чотирьох смілянських котелень новим сучасним обладнанням. Зазнав суттєвих модернізацій і департамент водопостачання.
Завдяки ініціативі і підтримки мера міста Вадима Володимировича Решетняка Сміла Енергоінвест має можливість провести реконструкцію котелень та систему водопостачання міста, міста, також провести пересипку фільтрів, які вже цього потребують дуже давно. На даний час Сміла Енергоінвест змогла е, зробити переоснащення чотирьох котелень, е, зробити реконструкцію дванадцяти П Н С та пересипати е, три швидкісних фільтра. Це значно покращить життя у місті Смілі, забезпечить е, жителів міста водою належної якості, а переоснащення котелень міста дозволить економно та раціонально використовувати газ.
Роботи по покращенню водопостачання розпочалися з відновлення артезіанських свердловин, які тривалий час не використовувались, були замуленими і непридатними до роботи. Наступним етапом стала заміна насосного обладнання, що підкачувало воду у смілянські багатоповерхівки. Старі насоси було повністю замінено на нові сучасні насосні станції. Вони повністю автоматизовані і виключають в своїй роботі втручання людини. Відбувається плавний пуск та зупинка процесу подачі води, що повністю виключає можливість гідроударів. Ці П Н С можуть працювати за будь-яких кліматичних умов, не страшне для них навіть повне затоплення приміщення. Всі ці об'єкти повністю диспетчеризовані і керування ними здійснюється через інтернет. Це обладнання є одним із ключових моментів налагодженні двадцятичотиригодинної подачі води.
Також зараз суттєві зміни на краще відбуваються в процесі очистки води. Фільтри, які вилучали із рідини залізо, пересипані новим кварцевим піском. Цей процес повинен був відбуватися кожні десять років, а у Смілі він не проводився вже майже три десятиліття. Щебінь, який використовувався для фільтрації, вже дійшов до повної непридатності. Кварцевий пісок, що замінив його, буде здійснювати набагато кращу очистку від заліза.
Проходить реконструкція фільтрів четвертого, п'ятого, шостого. Це половина потужності станції обеззалізнення, яка знаходиться в Білозері. Значить, пересипка фільтрів із заміною дренажних розподілительних систем дасть можливість понизити із новою засипкою в составі води желіза до нуль цілих двох десятих, так як требує зараз Держсанпін. Пересипка робиться на кварцевий пісок без щебенки, без щебня. І заміна розподільчої мережі повністю екополімеровської. Не металічні труби, а пластикові.
Всі користувачі централізованого водопостачання вже відчули суттєві покращення у наданні цієї послуги. Комплексна об'ємна робота буде продовжуватись і надалі.
Товариство сприяння обороні України вже більше двадцяти років вважає основним напрямком своєї діяльності військово-патріотичне виховання молоді. У Смілі організація базується у стінах автошколи. Нещодавно сюди з'їхалися представники із усіх міських ЦО області, щоб обговорити особливості своєї роботи. На зустрічі побувала Анна Гріненко.
Громадсько-патріотичне і спортивно-технічне об'єднання громадян, що взяло собі гасло «Ми виховуємо патріотів» – це товариство сприяння обороні України. Його міські організації, зокрема і Смілянська, провадять статутну діяльність в основному на базі автошкіл. Днями до Сміли з'їхалися гості із усіх районів Черкащини на навчально-методичний семінар.
Мета нашого товариства – підготовка кадрів як для Збройних сил України, так і для народного господарства, розвиток технічних видів спорту. То всі ці складові, які я вже назвав, будуть присутні на наших навчальних методичних зборах, де ми будемо шліфувати наші погляди і щоб наші підходи до навчального процесу були єдині по нашій області, по нашій обласній організації.
Такі семінари дозволяють тримати руку на пульсі усіх змін, які відбуваються у ході навчального процесу, та обмінюватись досвідом між різними закладами. На зібрання завітав також заступник міського голови Сміли Юрій Студанс. Він передав вітання від мера Вадима Решетняка та ознайомив гостей із історією міста і Смілянської автошколи.
Імпонує те, що ця організація вже завжди відрізнялась порядком, дисципліною, охайністю. Дійсно, і матеріально-технічна база, яка на сьогоднішній момент є, дає можливість готувати фахівців досить високого рівня. От. Тому побажаю вам плідної праці, розвиватися, не стояти на місці. Ну а від влади, Микола Григорович, якщо є якісь питання, я думаю, ми з радістю допоможемо.
відгукнемося, і, тому що тільки разом ми зможемо йти вперед.
У своїй вступній доповіді голова обласної організації зауважив, що Смілянська автошкола розвивається та оновлюється швидкими темпами, і саме те, що показати та чому повчитися. Основною темою його виступу стали підсумки підготовки кадрів робітничих професій для народного господарства України за поточний рік. Доповідач зазначив, що хоча новий спектр діяльності освоюється досить повільно, але вже знайомі задачі виконуються на високому рівні. Микола Самойленко також поділився планами для навчальних закладів на наступний рік, даючи доручення керівникам з питань професійно-технічної освіти і покращення навчального процесу. Інші доповідачі піднімали вже конкретні теми, які стосувалися оформлення документів, актуальних питань щодо змін в податковому кодексі, проведення атестації робочих місць. Зупинилися і на звіті з фінансово-господарської діяльності навчальних закладів Черкаської обласної організації Т С О. Наостанок був традиційно відкритий місячник військово-патріотичної роботи, присвячений двадцятій річниці Збройних сил України, у рамках якого пройде декілька заходів, направлених на патріотичне виховання молоді.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Не втрачайте оптимізму. Ще побачимось.